Вітаю вас! Ви дивитесь «Події дня», понеділок, тринадцяте лютого. Про те, чим запам'ятається цей день, далі коротко. Отож, сьогодні будемо говорити про таке. Влада блокує вирішення проблеми автомобілів на іноземній реєстрації, вважає народний депутат Юрій Дерев'янко. Військовий капелан Василь Довганюк разом із трьома друзями поїхав до наших захисників. Коломийсько-Чернівецька єпархія Української греко-католицької церкви організувала збір та відправку теплого одягу та харчів у зону бойових дій. Нашої допомоги потребує чотирирічний коломиянин Олександр Просяник. Коломийський комедійний дует «Дикі гуцули» взяв участь у фестивалі «Ліга сміху». Тепер про це та інше більш детально. Влада блокує вирішення проблеми автомобілів на іноземній реєстрації на території України та ухвалення відповідного законопроекту. Про це заявив народний депутат від партії «Воля» Юрій Дерев'янко. У своєму законопроекті нардеп пропонує ввести щорічну плату за автівку з іноземними номерами, а не розмитнювати машини.
Народний депутат від партії «Воля» Юрій Дерев'янко – один з авторів законопроекту щодо внесення щорічної платні за іноземні автомобілі, а не їх розмитнення. Він каже, власники автомобілів на іноземній реєстрації готові платити щорічно від ста п'ятдесяти євро і більше, залежно від автомобіля, наповнюючи державний бюджет, а це додатково близько дев'яти мільярдів гривень в рік, прогнозує нардеп.
Учасники АТО будуть мати одноразове звільнення від таких платежів. Мало того, всі автомобілі будуть мати протягом двох місяців можливість пройти відповідні митні процедури для того, щоб легалізувати свій стан в Україні. І ми будемо мати чіткий реєстр всіх власників автомобілів, українських громадян, які будуть нести відповідальність саме за ці автомобілі.
Сьогодні на території України перебуває близько двох мільйонів автомобілів з іноземною реєстрацією, каже Юрій Дерев'янко. І додає, люди користуються такими автомобілями не від хорошого життя.
Користуються цими автомобілями не від того, що в них таке дуже добре, хороше життя, а від того, що це є залишки нашого середнього класу, які сьогодні здатні мати дві, три, чотири тисячі євро чи доларів і придбати саме такий автомобіль. І це єдиний спосіб сьогодні для багатьох із цих людей годувати свою родину, бути економічно активними і працювати.
Під час виступу у Верховній Раді парламентар нагадав про попереджувальні акції власників таких автомобілів, щоб звернути увагу уряду і влади на цю проблему.
Я дуже дякую всім народним депутатам, які долучилися до цієї ініціативи, щоб вирішити цю проблему. Але сьогодні цей процес блокується. Сьогодні уряд І від уряду саме залежить, залежить позиція, яку чекає відповідний профільний комітет пані Южаніної, точку зору уряду стосовно вирішення цієї проблеми.
Він зазначив, цей законопроект, до авторства якого долучилось понад сто нардепів, може вирішити цю проблему.
Натомість, яка реакція від влади зараз відбувається? Що робить влада? Влада створила спеціальні загони фіскальної служби і поліції, і митників, які вилучають по всій Україні такі автомобілі, їх зупиняють, користуючись інколи юридичною неосвіченістю громадян, вимагають з них хабарі для того, щоб відпустити таких громадян. І ці репресії відбуваються по всій Україні.
Нагадаємо, двадцять четвертого січня позафракційні народні депутати та співавтори законопроекту Юрій Дерев'янко та Володимир Парасюк зустрілись з міністром фінансів Олександром Данилюком, який пообіцяв найближчим часом повідомити позицію Мінфіну щодо цього законопроекту. Натомість представники Національної поліції та митниці розпочали вилучати авто з іноземною реєстрацією по всій території України.
З усім найнеобхіднішим на передову військовий капелан Василь Довганюк разом із трьома друзями поїхав до наших захисників. Вирішив навідати бійців у найгарячіших точках, там, куди майже ніхто не приїжджає. Дорога нелегка, лише туди треба проїхати понад півтори тисячі кілометрів. Але ні це, ні безжальний мороз та ожеледа волонтерів не лякають.
Теплі речі, куртки, шкарпетки, продукти харчування, лимони, мандарини, кава, чай, каски, військові рюкзаки, бронежилети, покривала та малюнки й листи від дітей. Військовий капелан Василь Довганюк до далеко не першої поїздки на війну готується ретельно. Тим паче дорога чекає далека.
Їдемо з хлопцями на схід, це в першу чергу повертаємо до Слов'янська, де наші служать хлопці є два з Коломийщини. Від Слов'янська їдемо на Щастя, потім Сєвєродонецьк і далі на кордон, де наші також є друзі, побратими. І звідти вже по периметру, то вже, як кажуть, так, в сторону Авдіївки.
Військовий капелан Василь Довганюк часто спілкується телефоном з нашими захисниками. Днями говорив з бійцями, які воюють в Авдіївці. Там, кажуть, всього достатньо, тому волонтери вирішили поїхати на більш віддалені блокпости на передовій. Їх понад тридцять. Туди й повезли персональні посилки та інші речі. Вживані телефони, навігатор, свічки, а також вервички і образочки.
Хлопці дзвонили з Авдіївки і кажуть, ви ліпше туди не їдьте, тому що там дуже забагато вже того всього, там вже торгівля пішла. Дуже багато люди беруть того, що їм не потрібно, щоб продавати, здавати в магазини, і також піде до тих е, наших ворогів, так званих сепаратистів. Тому е, є хлопці, які взагалі обділені всім, тому ми їдемо по тих е, таких точках, де нас найбільше чекають.
Дорога не близька, лише туди, до першого пункту призначення, на сході тисяча шістсот кілометрів з Коломиї, плюс на передовій і десь за тиждень назад знову тисяча шістсот кілометрів. Але ні важка і довга дорога, ні постійна небезпека від ворога не лякає тих, хто справді хоче допомогти українським захисникам.
Я недавно був у третій школі, і Аж здивувався, бо школи, садочки, самі діти, вони хочуть допомогти. От вони кажуть, що потрібно? Я кажу, от принесіть по одній мандарині. Вони принесли по апельсині, принесли по лимонові. Кожна дитина принесла шкарпетки. Ви знаєте, це дивує, тому що навіть вони, от я здивувався, коли вони кажуть, ми сьогодні не будемо купляти булочки, ці гроші, каже, візьміть на дорогу. Я кажу, не потрібно, ну, але так передали, і направді це є, хочеться плакати, коли діти так щиро пишуть листи. Я дуже багато взяв плакатів, тих листів, щоб вони пораділи разом з нами, тому що тут не відчувається тієї війни. Там мороз, наскільки вчора повідомляли, було двадцять шість двадцять сім градусів, і дуже важко в тих окопах сидіти. І тому я думаю, що ця поїздка дасть їм також можливість відчути, що ми разом з ними, народ їх не забуває, особливо наша Коломийська громада, це є дуже велика сила.
Продукти харчування й теплий одяг з Коломиї поїхали на схід. Ця допомога для наших земляків, які служать у районі Маріуполя. Організувала збір та відправку Коломийсько-Чернівецька єпархія Української греко-католицької церкви.
Коломияни організували збір допомоги для бійців сорокової бригади. Там на передовій служать хлопці з нашого міста. Це найбільш гаряча точка, кажуть військові капелани. Бригада стоїть на захисті в районі Маріуполя між Широкиним та Водяним.
Надіємося, що хлопцям ця, ця допомога якраз пригодиться дуже там. Бо як не як це Михайлівська капелани спільно з Михайлівською церквою. Це жінки наліпили вареників, пельмені, салати поробили, голубці, все, що можна тільки. Трохи, трохи закруток там є і якісь е, тушонки, паштети, сало. Ну, це що, що зараз найкраще зігріває. Крім продуктів зібрані теплі речі, поприносили спальники такі військові, відповідні, що можна у сорок, сорок градусів морозу можна у такому спальнику поспати навіть. Е, ватяні штани, шкарпетки, ну, що, що необхідно. Ну, отець Петро з отцем Іваном оголосили в церкві Михайлівській, це люди позносили, дуже, дуже відгукнулися на цю поїздку.
Зараз такий важкий стан є і, і в державі, і в людей знаємо, але все одно люди є небайдужі. Хтось раніше допомагав, хтось зараз більше долучається. Все одно є допомога, бачимо, що є, і ми радіємо з того.
Організатори збору допомоги – військові капелани спільно з Михайлівською церквою. Капелани кажуть, що таких передач вже була незліченна кількість. Буває, що у місяць їдуть по два-три рази або й частіше, допомагають вантажити й інші машини. Але ця перша поїздка, яку організували священники, як члени новоствореної громадської організації «Військові капелани».
Дякуючи тим добрим людям, доброї волі, дійсно християнам, які мають дійсно Бога, як кажуть нас українці, в серці, ми маємо чим грузити. Люди зносять, дають, і ми передаємо саме дійсно, саме гарячі точки. Найперше ми повинні розуміти, що Там хлопці стоять за Україну, і їм найбільше треба того тепла, тої молитви. Найбільше треба тої такої, знаєте, як приїжджаєш, в них де ті діти підбігають до тебе і дивляться, що ти привіз, що ти там маєш. І дійсно, деколи так з сльозами на очах аж дивишся на то все. А тепер ці морози сильні, дуже тяжко вистояти. Тому, щоб наші українці трошки більше серцем ставились до цих поїздок.
Цього разу машину вдалося завантажити повністю, зібрали близько шестисот кілограмів продуктів. Але попри це організатори кажуть, що збирати допомогу з кожним разом все складніше. Вже не так багато охочих поділитися, як було ще рік чи два тому. Сестриці з церкви розповідають, що самі ходили магазинами, ринками та збирали продукти. Бувало, що зустрічали людей, котрі дещо з недовірою ставилися до них, мовляв, невідомо куди підуть ці пожертви. Сестриці й запропонували зафільмувати цей момент, аби у коломиян не було сумнівів у їхніх щирих намірах.
Сестриці нашої церкви пририхтували салат олів'є, пририхтували вареники, голубці. Ковбаси. Це ми пририхтували своїми руками. І котлети спекли теж також. Ковбаси варені, копчені. Ще поприносили, багато солодощів принесли, багато, знаєте, лимонів. Дивіться, навіть є торти.
Їм лиш бажаю здоров'я і щасливо би вони повернулися здоровими, нешкоджені. Їх тут усі чекають, і ми їх дуже любимо.
І ми всі молимося в церкві за щасливу перемогу, щоб була в нас спокій, мир, щоб ця війна скінчилася, щоб не було кровопролиття і не, не було втрати багато наших молодих хлопців.
Молимося всі за них, бо такий дух.
Галина Досин, Сергій Гурмак, Події ен те ка.
Садівники, які мають електроенергію в садовому товаристві «Мічуринець», терміново повинні оплатити за використану електроенергію. Це необхідно робити до двадцятого числа кожного місяця. У випадку несплати світло буде вимкнено. Вартість повторного підключення – двісті п'ятдесят гривень, повідомляє комісія з енергонагляду садового товариства «Мічурінець». Нашої допомоги потребує чотирирічний коломиянин Олександр Просяник. У хлопчика вроджений вивих стегна. Йому потрібна термінова операція. Якщо її не зробити, то маленького Сашка може паралізувати. Медики львівської клініки «Охматдит» погодились зробити операцію хлопчику. Запланували її на двадцять сьоме березня. До цього часу потрібно зібрати двадцять п'ять тисяч гривень. Такої суми в сім'ї немає. Тому просять усіх небайдужих дати шанс Сашкові на здорове та щасливе життя.
Любов Майкунецька, бабуся маленького Олександра, розповідає, хлопчик народився з вивихом стегна. З перших місяців звертались до медиків, аби виправити проблему, та лікарі до трьох років не рекомендували хірургічне втручання.
У місяць поклали в стремінці оділи, ламали ножку. Потім у три місяці так само знову ламали ножку, оділи апарат Гнівковського, але це результату ніякого не дало.
Лежали в лікарні, все. Ну, казали, як сказали, що до трьох, опера... до трьох років операцію нічого, ну нічого взагалі не казали про операцію. Після трьох років операцію направили в Івано-Франківськ. Там сказали, там сказали, а чому ви до трьох років нічого не робили? Ну, і, і як то зрозуміти? Ну, а потім знову лежали у Франківськ, малому групу оформили.
Зараз у Сашка одна ніжка на один сантиметр коротша іншої, розповідає бабуся. Та після операції і реабілітації лікарі запевняють, що хлопчик видужає.
Зараз на один сантиметр дитинка тако ходить. Суглобчик той стерся, що може дитинку паралізувати.
Запланували операцію на двадцять сьоме березня у львівській клініці «Охматдит». Та суму, яку назвали медики двадцять п'ять тисяч гривень, мама та бабуся Сашка не можуть зібрати самі. Бабуся працює продавцем, а мама Сашка доглядає сина вдома.
двадцять сьомого березня мають запланована операція. У Львові в Охматдиті цей центр травматологічний.
Якщо не зробити цієї операції, наслідки можуть бути жахливими, каже пані Любов. Дитину, скоріш за все, паралізує. Тому терміново шукають двадцять п'ять тисяч гривень і просять усіх дати шанс на щасливе дитинство та життя їхній кровинці.
Дуже рухлива дитинка. Якщо операцію не зробити, то може бути інвалідом.
Допоможіть зібрати кошти на операцію чотирирічному Просянику Олександрові. Термінова операція на ножку запланована на двадцять сьоме березня. Сім'я потрібної суми двадцять п'ять тисяч гривень не має. Поточний рахунок в Ощадбанку номер двадцять шість двадцять п'ять вісімдесят п'ять нуль нуль дев'яносто двадцять дев'ять тридцять на ім'я Просяник Надія та картка у Приватбанку п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят п'ять сімдесят три чотирнадцять сорок вісімдесят дев'ять двадцять п'ять. Телефонуйте нуль дев'яносто сім вісімсот сорок три шістдесят дев'ять сімдесят дев'ять.
Коломийський академічний обласний український драматичний театр імені Івана Озаркевича запрошує всіх шанувальників театрального мистецтва на такі вистави. вісімнадцятого лютого на прем'єру трагікомедії «Міс Жулі» Августа Стріндберга, початок о вісімнадцятій годині. дев'ятнадцятого лютого вистава для дітей «Усі миші люблять сир», початок о тринадцятій годині та дев'ятнадцятого лютого ввечері опера «Анничка», початок о вісімнадцятій годині. Коломийський комедійний дует «Дикі гуцули» взяв участь у фестивалі «Ліга сміху». Наші хлопці ввійшли до півфіналу гумористичного конкурсу та добре заявили про себе. Колоритні «Дикі гуцули» потрапили до п'ятдесяти кращих команд країни та повернулися додому дипломантами престижного гумористичного шоу.
Як прийнято у нас на Прикарпатті, три, чотири.
Про комедійний дует «Дикі гуцули» з Коломиї на Івано-Франківщині не чув хіба лінивий. Гумористи навіть мають своє розважальне шоу. А нещодавно наші дикі гуцули почали смішити ще й всеукраїнського глядача. Брали участь у проектах «Розсміши коміка», а також у Тернопільській лізі сміху, розповідають Роман Кутейников та Василь Гайдичук.
То таке, то корпоратив, день народження, ти робиш людям свято. А деколи хочеться і якось насолодити свою душу, наповнити тим медом гумору.
До одної четвертої в Тернополі, правда, дійшли. Там трішечки в нас не склалися планети в ряд, і ми не пройшли далі.
Та хлопці рук не опустили. Днями відвідали третій чемпіонат України з гумору «Ліга сміху дві тисячі сімнадцять» в Одесі. Фестиваль зібрав понад сто шістдесят команд зі всієї України, зовсім юних і старожилів ка ве ен жанру. Адже перш ніж потрапити на відбірковий телевізійний гала-концерт «Ліги сміху», командам довелося пройти непростий шлях. Коломийських диких гуцулів обрали до п'ятдесятки кращих.
Потім вже, коли п'ятдесят команд виступають на сцені, то вже приїжджав Володимир Зеленський, і він вже разом з головними редакторами заново продивлялися всі команди.
Хлопці кажуть, для гумористів участь у таких проектах – це неоціненний досвід, адже мають нагоду попрацювати з професійними редакторами.
Людина, яка в цьому вже вариться котлі довший час, він тобі підкаже, куди правильно, який гумор, е- як правильно зробити той чи інакший хід, як правильно поставити. Тобто, щоб ти набрався досвіду, набрав базу матеріалу і навчився працювати на сцені, навчився працювати з редакторами. Тобто це такі е, ковальні, які випускають е, вже виріб, а сама вже обшліфовка проходить на лізі сміху телевізійній.
Атмосфера фестивалю неординарна, було весело, цікаво з тим, що дуже багато друзів і колег зустріли на цьому фестивалі.
Дикі гуцули кажуть, щоб пройти далі їм забракло зовсім трішки.
Чуть-чуть нам не, не вистачає ще багажу матеріалу, тобто, щоб попасти таки на самий гала-концерт.
Є певний рівень гумору, який, до якого всі йдуть. А ми поки що на цьому шляху.
Продовжують, їх однозначно запам'ятали, а ще назвали найколоритнішою командою.
Тепло, дуже тепло, на, на здивування нам зал прийняв.
Роман та Василь кажуть, це далеко не перший їх вихід на сцену, та все одно хвилювалися.
Скільки років ми на сцені, вже скільки років виступаємо, але мандраж здоровий він був.
Виступали на лізі сміху коломияни дещо в незвичному для них складі. Запросили до себе івано-франківця Василя Жупника із команди «Хлопці по виклику».
І не прогадали, влився в колектив прекрасно і дуже нас доповнив, як третій гравець.
Комедійники кажуть, наш гуцульський гумор специфічний і не зовсім зрозумілий для іншої публіки, тому багато чого довелося адаптовувати та переробляти з власного репертуару.
Нам дали зрозуміти і пояснили: хлопці, старайтеся подавати загальний гумор. Тобто місцевий, колоритний, це смішно, цікаво, але на телебаченні, ну, наприклад, не всі можуть зрозуміти в Одесі Що там хлоп грає на, на дрембі чи на якійсь скрипці, і зараз тобі заграю куплет. Як тебе звати, Марина? От ні, ні, от таке вони не розуміють цього.
Та все ж кажуть, мають жарти, які подобаються і зрозумілі усім.
Щоб стати справжнім гуцулом, треба видалити собі два нижніх ребра. Так реально гриби легше збирати.
А ще дикі гуцули кажуть, відрадно, що їх нарешті почали підтримувати у рідному місті.
Ніколи не сподівалися, що таке може трапитися, але нам допомогла міська, Коломийська міська рада в, в обличчі голови міської ради Слюзара Ігоря Богдановича і його заступника Олега Дячука. Ну і, звичайно, громадська організація Фонд пам'яті Андрія Федчука в обличчі Федчука Сергія та Гнатишина Тараса дуже нам помогли.
Фонд пам'яті. Ну, а найбільшу підтримку отримуємо одне від одного.
Ти мій маленький. <laughs>
А ще коломийські гумористи розповіли нам, що вже навесні у нашому місті відбудеться презентація нового комедійного проекту.
Дорогі коломияни, чекайте на мега круте, е, смішне шоу, яке буде називатися «Дика Гуцуляндія».
Марина Максимів, Андрій Гаращук. Події Ен Те Ка.
чотирнадцятого лютого в Коломиї відбудеться святковий концерт до Дня Святого Валентина. Глядачі зможуть побачити виступи Лумара Урбан, Двері боком, Монополія, Захід. Відбудеться чотирнадцятого лютого о дев'ятнадцятій годині в спорткомплексі «Локомотив». У неділю дев'ятнадцятого лютого в Коломиї відбудеться обласна виставка ярмарок спортивних і декоративних голубів та іншої живності. Захід відбудеться на території школи номер один. Десята окрема гірсько-штурмова бригада звертається із проханням допомогти придбати інструменти. Два набори ключів для водіїв. Телефон для довідок нуль дев'яносто вісім дев'яносто шість триста сім дев'яносто. І в четвер о двадцятій годині в прямому ефірі телеканалу ен те ка будемо говорити з представниками Коломийської самопомочі. Вони звітуватимуть про роботу у дві тисячі шістнадцятому році. Телефонуйте тридцять вісім нуль нуль нуль. На сьогодні все. Ще більше інформації є на сайті телеканалу ен те ка та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Прощаюся з вами до завтра. Гарного настрою та лише хороших новин. Миру та спокою нам усім. Побачимось.